Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного шортсика, а також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також нагадаю, що в мене є свій Telegram-канал, назва йому Daddy два крапка нуль. В закріпленому коментарі, тобто відкривайте коментарі, в закріпленому буде е, посилання на телегу, у нас там новини постяться, а також буде скоро розіграш на десятий рівень на вибір. Е, стартувати він буде буквально ось наступного тижня, тому можете залетіти, підписатися, буду радий вас там бачити. І ось мені нарахували подарунок за ті одинадцять жетонів, які я зібрав. Щодо бонус-кода, бонус-код буде в листопаді. Творчий контейнер нарахували з ймовірністю дванадцять цілих п'ять десятих відсотка, містить випадковий купон із переліку. Е, рідкісний, може містити. З переліку перше, купон на обвіз. Уявіть собі, в батька буде обвіз Daddy. Ну, верніше, в когось там буде обвіз Daddy, перейменуємо. Наприклад, ну якийсь обвіз. Перейменувати, а? Daddy буде. Daddy обвіз якийсь там. <laughs> Купон на великоднє яйце на мапі, тобто пасхалка на мапі. Картинка стріма віндікатора, прямо туди пасхалочкою десь. <laughs> Е, купон на набір реакцій. Прикольно, до речі. Типу, подобайка, ос-, ні, особистий пак реакцій — це прикольно насправді. Це те, що тим постійно по факту будеш користуватися і буде відбуватися у гравця. Прикольно. Купон на атрибут гаража. Ну, типу, буде в гаражі. Що, я буду там стояти? Біля віндікатора. До речі, в коментарях напишіть, яку би пасхалочку зі мною хотіли би бачити на мапах, або який би, яку б назву. А ваша фантазія безмежна, я це знаю. Купон на новинну статтю. Ну, типу, новиною, новиною прикольно, але це не залишиться в грі. Типу, ця новина зробилась і забули. Купон на аватар. Аватарка. Це прикольно. Це б я дуже б собі хотів би. Е, купон на перейменування легендарного камуфляжа. О, да. Або на Вафена, або на Віндікатора. Або на Бабаху. Starburst називається, або буде називатися Daddy Bars. Ха? А звучить то як, а? Е, купон на фон профіля. Теж прикольно. Ну, з цього всього, що я хотів би, це купон на фон профіля, на аватарку. Е, в принципі, на все інше, окрім новинної статті. Ну, давайте відкривати, дивитися, що впаде. Погнали. А, і на новинну статтю, ну почому, що це таке? Ну, а, ну, ну що таке? Ну, серйозно, ну настільки потітів, новинна стаття, ну блін, ну як хоча б аватарка. Ай, я розстроївся. Ну, ладно. Дякую велике за перегляд.